В основі свята Богоявлення Господнього є подія, яку описали всі євангелисти. Коли Ісусові виповнилося 30 років, Він прийшов на берег Йордану. Там проповідував Йоанн, останній з пророків Старого Завіту. Він закликав людей покаятися у гріхах і хрестив їх у Йордані. Ісусові не потрібно було очищатися від гріхів, але Він попросив, щоб Йоанн охрестив його, як і всіх інших людей. Коли Йоанн хрестив Ісуса, то побачив відкрите небо і Святого Духа у вигляді голуба, що сходив на Христа, і голос пролунав з неба: «Це син мій любий, що його я вподобав». Тоді ж Йоанн засвідчив усім, хто прийшов до нього хреститися. Ісус – Божий Син, Спаситель світу, на якого всі очікують. Цю подію називають Богоявленням, бо тоді на березі Йордану вперше явилась Пресвята Тройця. Бог Син хрестився в Йордані, Дух Святий зійшов у виді голуба, і Бог Отець свідчив про Ісуса як про свого Сина. Напередодні Богоявлення і в саме свято відбувається велике йорданське освячення води.